Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я беру участь у спільному проєкті Візерунки_ua, який створила Томочка Новікова з каналу В'яжу на дивані. Вона також створила телеграм-чат, де збирає всі українські майстер-класи всіх українських майстринь, ну, які захотіли брати участь у спільному проєкті Візерунки_ua. І в мене під відео в інфобоксі є посилання на телеграм-чат. Там є багато гілок, там є дуже багато майстер-класів. Заходіть, користуйтеся, в'яжіть на здоров'ячко. Ну, а хто ще хоче доєднатися до проєкту і створювати майстер-класу для нашого чату, будь ласка, доєднуйтеся. Під відео ще є посилання на всіх наших спонсорів. Теж дівчатка, які в'яжуть і створюють майстер-класи. І я сьогодні ось таким візеруночком. Тільки я для нього не маю схеми, тому що я не знаю, як намалювати схему. Тож вирішила просто вам показати. Візеруночок дуже простенький. Він такий, бачите, секціями йде. Секція такого візерунку, секція іншого. Між іншим, та секція, що йде першою, вона є двосторонній візерунок. Навіть тим візерунком можна в'язати без цієї другої секції візерунка, можна в'язати спокійно якісь шарфіки, палантини, ну, все, що вам захочеться. Тут зразочок я зв'язала з пряжі, як же ж вона від Alize. Ой, там, де є, не від Alize, а від Газал, там, де є 40% штучного кашеміру, чи 20% штучного кашеміру, акрил і меріносова шерсть, ну так принаймні пише. Пряжа дуже тоненька, я в'язала спицями трійочка. Бачите, та навіть та візерунок так досить пружинить гарно. Якщо його плотно зв'язати, можна навіть і шапочку дитячу зв'язати, можна і шарфік зв'язати, ну, все, що вам подобається. І я тут не сказала, число петель кратне 3 візерунку. І висоту має 12 рядів, тобто 6 рядів в'яжемо першу секцію, 6 рядів друга секція. Тут візерунок повторюється, тих 6 рядів вони всі одинаково в'яжуться, тут, а тут два рядочки має візерунок. Ну, я все зараз покажу. Я <clears throat> набрала тут 20 петель, і зараз ми будемо починати в'язати візерунок з першого ряду.
Я тут пров'язала два рядочки хустковою в'язкою і третій рядочок виворітніми петлями. Тобто підготовчий рядочок до візерунку просто пров'язати виворітніми петлями. Першу петлю знімаємо. Тепер пров'язуємо дві петлі лицевою за задні стінки, накид і одну петлю перезнімаємо, нитка за роботою. Знову повторюємо дві разом петлі лицевою, накид і одну петлю перезняти, нитка за роботою. І так до кінця рядочка. Дві разом, накид, перезняти. Дві разом, накид, перезняти. Дві разом, накид, перезняти. І так будемо в'язати всі 6 рядів. Ой, перезняти, і пружкова в мене виворітня. Тепер в'яжемо другий рядочок. Ми повторюємо так, як і перший. Ми так будемо в'язати 6 рядочків однаково. Дві разом, бачите, тут у нас накид, він буде пров'язуватися перекручено, так має бути. Дві разом, накид, перезняти. Нитка цілий час за роботою. Дві разом лицевою, накид, перезняти петлю. Дві разом, накид, перезняти. Я вже в'яжу другий рядочок, і так ще треба пров'язати 4 рядочки. Будете пров'язувати самостійно, і коли пров'яжете ще 4 рядочки, тобто я пров'яжу ще 4 рядочки, то ми зустрінемося. Так, я пров'язала 6 рядочків тої секції, і тою секцією, бачите, тих 6 рядочків, то є виходить двохсторонній візерунок. Ним можна в'язати цілий виріб. Тепер в'яжемо сьомий рядочок візерунка. Першу петлю пружкову знімаємо, і тепер дивіться уважно, у нас йде петля і накид. Накид має йти другий, тому що ми пров'язуємо дві разом петлі, петлю і накид лицевою. Тепер сам накид підхоплюємо лівою спицею і пров'язуємо його ще раз лицевою. І одна виворітня петля. Знову дивимося, в нас є петля і накид. Пров'язуємо дві петлі разом лицевою. Тепер накид підхоплюємо лівою спицею і пров'язуємо ще раз лицевою. Одна виворітня. <clears throat> Бачите, у нас рапорт візерунку 3 петлі. Дві разом петлі лицевою, накид підхоплюю лівою спицею і пров'язую його ще раз лицевою. Одна виворітня. І так до кінця рядочка.
Одна виворітня. Знову дві разом лицевою, накид підхоплюю і ще раз пров'язую лицевою. Одна виворітня і так до кінця рядочка. Виворітня і пружкова виворітня. Тепер другий ряд, восьмий рядочок візерунка. Першу петлю пружкову знімаємо і пров'язуємо всі петлі виворітніми. Бачите, в мене перша йде лицева, я її за задню стінку виворітньою пров'язую, щоб вона не була перекручена. Ті дві петлі пров'язую виворітньою, знову у нас йде лицева, її за задню стінку. Бачите, і так до кінця рядочка пров'язуємо. Виворітні ряди всі пров'язуємо однаково. Ще покажу. <clears throat> Тут теж повторюється восьмий і дев'ятий ряд, сьомий і восьмий рядочок, вони повторюються цілий час. Просто дивіться, тут в нас вже нема того накиду, ми просто пров'язуємо дві петлі разом лицевою, другу петлю залишаємо на лівій спиці, пров'язуємо ще раз лицевою. Виворітня за задню стінку. Знову дві лицеві петлі є, дві разом лицевою, другу петлю залишаємо на лівій спиці, пров'язуємо ще раз лицевою, одна виворітня. І так до кінця рядочка. Виворітній ряд ми пров'язуємо виворітніми петлями, так як і восьмий ряд. І 11-й ряд ми в'яжемо так, як зараз я в'яжу дев'ятий. Тобто тут три рази повторюються лицеві ряди і три рази виворітні. Виворітній ряд просто виворітніми петлями. Зараз ще раз покажу. Так, першу петлю знімаю, бачите, перша йде лицева петля, я її виворотньою пров'язую за задню стінку, знову лицева за задню стінку виворотньою і цілий рядочок виворітніми петлями. Не забуваємо лицеву пров'язувати за задню стінку, просто щоб петлі не були ніде перекручені. Ось так. І так само знову повторюємо зараз 11-й ряд.
Першу пружкову знімаємо і знову дві разом лицевою, другу петлю залишаємо на лівій спиці, пров'язуємо ще раз лицевою, одна виворітня. Дві разом лицевою за задні стінки, другу петлю, бачите, залишаємо, пров'язуємо ще раз лицевою і одна виворітня. Виворітній ряд в'яжемо 12 ряд, так само в'яжемо виворітніми петлями і повторюємо візерунок з першого ряду. А тепер, дівчатка, дивимося, як на цій пряжі виглядає візерунок. Бачите? То я в'язала з якогось акрилу спицями 3,25. Якийсь такий акрил, не знаю, що то за акрил. У мене давно десь завалявся моточок. Ось такий має вигляд. І тепер порівняємо з цією пряжею. Бачите? З цим візерунком. З цієї пряжі. Ну, якби я, наприклад, хотіла щось таке плотне, плотніше зв'язати, то я би взяла просто спиці 2,75 до цієї пряжі газал. А тут ідеально. 3,25 до цієї пряжі мені дуже гарно підійшло. І ось такий в мене вийшов візерунок. Надіюся, вам майстер-клас сподобався. Ставте вподобайочки, пишіть коментарі. Дякую всім за увагу. В'яжіть на здоров'ячку. Всім мирного, гарного дня і до зустрічі. Всім па-па!